Що таке нетбілінг, з чим його їдять і чи гірше він за зелений тариф? Нетбілінг – це така державна програма, яка буде дозволяти встановлювати юридичним і фізичним особам електростанції без зеленого тарифу з можливістю віддавати надлишки електричної енергії в мережу. І ці надлишкові кіловати, які віддані в мережу, можна буде забирати. Вони кладуться на баланс е, споживача. І потім взимку, наприклад, е, коли електростанція виробляє мало, можна буде забирати ці кіловати назад. Для підприємств це дуже круто, бо влітку ми нагенерували, і восени зимою, коли маленька генерація, ми забираємо ці кіловати назад. І таким чином можна по загальному взаєморозрахунку вийти е, в абсолютний нуль по споживанню електричної енергії з мережі. Щодо е, приватних домогосподарств, е, то в принципі це також буде вигідно, але тут вже е, буде мова йти не про тридцяти кіловатні електростанції, а потрібно е, зрозуміти, яка потужність електростанції потрібна на той чи інший е, приватний будинок, в залежності від його споживання. Наприклад, якщо домогосподарство споживає двісті-триста кіловат на місяць, то підійде п'яти кіловатна електростанція, яка коштує чотири тисячі доларів під ключ. Е, якщо, наприклад, шістсот кіловат, то це там десятка підійде. І ця десятка, вона влітку буде видавати надлишки електричної енергії в мережу, а зимою ви будете забирати їх назад. І тут же мова не йде про якісь великі електростанції, великі, велику віддачу в мережу. Все це буде е, рахуватись для того, щоб був взаєморозрахунок і вийти в абсолютний нуль е, по загальному річному споживанню та генерації е, цього об'єкта. Ми можемо прорахувати в залежності від вашого споживання, яка електростанція вам потрібна, і встановити її. Вартість електростанцій мережевих під власне споживання від шістсот п'ятдесят доларів за один кіловат під ключ, в залежності від обладнання і місця розташування сонячних панелей на даху або на землі. Дзвоніть, пишіть, номера телефонів внизу, а також підписуйтесь на наш TikTok, ставте вподобайки.